В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Івано-Франківськ, двоє людей загинули внаслідок пожежі. Прикарпатські поліцейські оперативно затримали мінера. Дорожньо-транспортні пригоди трапились у Калуському районі та Долині. Мав при собі наркотики та ніж. Поліцейські Івано-Франківська на вулиці затримали правопорушника. Врятували чоловіка з підземної виробки рудника. Рятувальники допомогли подружжю на горі Хом'як. На лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у дев'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Вовчинецькій, що в Івано-Франківську. Сталося займання на першому поверсі багатоповерхівки у квартирі, повністю захаращеній сміттям. Через сильне задимлення рятувальники вивели на свіже повітря з верхніх поверхів двох мешканців, в тому числі одну дитину, та провели обстеження інших квартир. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили двох потерпілих, яких відразу передали працівникам швидкої. Але, на превеликий жаль, медики констатували їхню смерть. Загиблими виявилися вісімдесятип'ятирічна мати та її сорокавосьмирічний син. Наразі всі обставини пожежі встановлюються фахівцями. Вкотре закликаємо громадян неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки, щоб запобігти подібним випадкам. двадцять шостого листопада близько дванадцятої на лінію сто два зателефонував невідомий чоловік, який повідомив, що замінував заклад харчування в Івано-Франківську, залишивши у приміщенні пакет із невідомою речовиною. На місце одразу було скеровано поліцейських, працівники вибухотехнічної служби та кінологи провели ретельний огляд. Жодних вибухових пристроїв, предметів та підозрілих пакетів не виявили. Поліцейські також за годину встановили особу мінера. Ним виявився сорокап'ятирічний мешканець Коломийського району. Завідомо неправдиве повідомлення на спецлінію сто два чоловік здійснив з дому. Там його і виявили поліцейські Коломийського райвідділу поліції. За зовнішніми ознаками він був на підпитку, фігуранта затримали, суд невдовзі обере міру запобіжного заходу. Поліція Прикарпаття нагадує, кожен виклик, який надходить на лінію сто два, поліцейські ретельно перевіряють, а тим паче під час війни. Тож через хибні виклики екіпаж поліції може не встигнути прийти на допомогу тим, хто цього дійсно потребує. Будьте відповідальними. Дорожньо-транспортні пригоди трапились у Калуському районі та Долині. Перша смертельна аварія сталася тридцятого листопада близько двадцять третьої години в селі Голинь Калуської громади. Попередньо з'ясували, що на неосвітленій ділянці дороги державного значення Ен десять з сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига тридцятисемирічний водій «Опель Корса», місцевий мешканець, вчинив наїзд на пішохода. Останній перебував на смузі руху автомобіля.
Чоловік від отриманих травм помер на місці події. Керманич тверезий. Наступна Д Т П мала місце в Долині ввечері цього ж дня. На місці правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц», тридцятиоднорічний місцевий мешканець, не обрав безпечної швидкості руху і допустив зіткнення із припаркованою на узбіччі вантажівкою «Рено Преміум». Внаслідок зіткнення травмованого керманича медики доставили до лікарні, однак від отриманих травм чоловік невдовзі помер. За обома фактами слідчі обласної поліції встановлюють всі причини та обставини подій. Фігуранта зупинив поліцейський офіцер громади для перевірки документів. Правоохоронець встановив, що чоловік перебуває в розшуку за порушення правил військового обліку. Мешканець Хмельницької області дев'яносто дев'ятого року народження почав поводитись агресивно, кричав та намагався втекти. Поліцейський викликав додатковий екіпаж поліції. Чоловіка доставили до Івано-Франківського Т Ц К та С П для уточнення військово-облікових даних. В приміщенні Т Ц К поліцейські провели поверхневу перевірку особи. В чоловіка виявили два згортки наркотичних речовин, ймовірна марихуана та ніж. На місце одразу викликали слідчо-оперативну групу. Заборонені речовини вилучили та направили на експертне дослідження. На правопорушника склали протокол затримання та адміністративний протокол. другого грудня о вісімнадцятій двадцять до рятувальників надійшло повідомлення від начальника поліції Дрогобича про те, що у підземній виробці рудника одного з хімічних підприємств спустилися вісім осіб, п'ятеро з них самостійно піднялись на поверхню, а троє залишилися під землею. Один із них отримав травму ноги. На місце оперативно виїхали рятувальники гірничо-рятувальної групи воєнізованої гірничо-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області. Для координації дій на місці було створено командний пункт. Оперативне відділення рятувальників спустилося у виробки для проведення пошуково-рятувальних робіт. Невдовзі було знайдено одного постраждалого, двадцятидев'ятирічного хлопця. Його транспортували на поверхню за допомогою медичних нош та передали медикам для надання допомоги. Двоє інших осіб вийшли самостійно. До рятувальних робіт було залучено вісім рятувальників та одна одиниця техніки. Всі деталі події з'ясовуються правоохоронцями. Рятувальники надали допомогу туристам із Запорізької області, які потребували допомоги під час спуску з гори Хом'як. До служби порятунку звернулася жінка, повідомивши, що її чоловіка дві тисячі шостого року народження погіршилося самопочуття. Окрім того, подружжя занепокоїло настання сутінок і ризик заблукати. Рятувальники оперативно встановили координати туристів, підтримували з ними зв'язок і невдовзі прибули на місце та провели до села Поляниця, звідки вони вирушили до свого тимчасового місця проживання. Закликаємо, плануйте свої мандрівки відповідально, обирайте зручний одяг і взуття, беріть із собою аптечку, а також обов'язково користуйтесь додатком «Порятунок в горах».
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.